Миюча для посуду – одна бутилка, порошок автомат чотириста п'ятдесят грам, хлорка – одна бутилка, пакети для сміття, засіб для чищення, я так розумію, сухий і для чищення унітазів, серветки для миття посуду, мило рідке і дитяче, туалетний папір – три штуки, вологі серветки – одна штука, серветки паперові – сто штук, паперові рушники – одна упаковка.
Світлана Гриб – мама п'ятирічного Владислава, який цьогоріч перейшов до старшої групи Сінгурівського дитячого садка «Дивограй». Жінка показує список канцтоварів, побутової хімії та засобів гігієни, які, за її словами, вихователі рекомендували батькам купити до першого вересня.
Я взяла цей список в руки, я переписала собі, ну, ручкою для того, щоб знати, там, що купляти, що купляти, бо зараз я його не витягну. Просто в мене ще є маленька дитина, дитині рік. І, ну, за все заплатить, ну, я розумію, що у всіх нас різні доходи є. Комусь хватає, комусь в когось, ну, знаєте, на хліб немає. Мене чоловіка мобілізували і, ну, зараз в даний час, ну, я сама просто з дітьми. Я, ну, прикинула цей список, це якраз, ну, мій аванс просто сюди. Я порахувала приблизно, ну, канцелярія це хай гривень триста, ну, там, знаєте, ну, це вже моє, як я там захочу щось наворочене, вибачте, купити, то це вже, ну, від мене залежить. А хімію взяти отако, по, ну, от мінімально, ну, це, я не знаю, це гривень шістсот.
Світлана каже, що список товарів побутової хімії варто розділити між батьками групи.
За канцелярію я згодна, там якісь ручки, зошити, розмальовки, це для моєї дитини, да. А це, ну, вибачте мене, я, ну, я не скажу точно, скільки дітей в садочку ходить, ну, всі групи до кучі взяти, ну, це в районі десь, мені здається, ну, плюс-мінус, там хай сімдесят дев'ять чоловік. Ну, ви, ну, представте, кожен принесе по бутилці хлорки. Якби ще якось цей список потрошку там на всіх поділили, якось по справедливому, по чесному, да, питань немає. Але кожен зараз цього по списку принесе, ну, і тим більше, що ми зареєстровані в Сінгурах, і наша сільська рада, чи як правильно зараз сказати, ну, половину за садочок, ну, вони платять.
Тамара Бондарець, вихователька старшої групи, розповіла, що у список внесла тільки ті засоби, яких не вистачає у її групі.
Минулі роки не фінансували, або якщо фінансували, то дуже в маленьких кількостях, дуже маленьких кількостях, як його не вистачало. От ми змушені просити в батьків і засоби для миття рук дітям, і серветки, і вологі серветки. Ось ми виходимо, наприклад, на майданчики крейдою малюємо, дитина впала, ми завжди беремо з собою вологі серветки, щоб витерти дітям руки після того. Так само і засіб для обробітку унітазів.
Ольга Маринченко, завгосп садочка, розповіла, що засоби гігієни та побутова хімія використовуються і в укритті дитячого садка.
У кожній кімнаті в укритті є такий набір: паперові рушнички, серветки вологі, серветки сухі, водичка, це все є.
Валентина Слінчук, начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради, розповіла, що цьогоріч було виділено на чистячі та миючі засоби для дошкільних навчальних закладів громади понад двісті тисяч гривень.
Порошок автомат чотириста п'ятдесят грам одна, хлорка одна бутилка, пакети для сміття.
У мене немає слів, тому що все це, що ви назвали, все це заклади, осві... заклади дошкільної освіти отримали. Я вважаю, що це якесь непорозуміння просто. Тому що все це вони мають і в достатній кількості.
Валентина Слінчук каже, що батьки тільки за власної ініціативи можуть приносити миючі засоби до дитячого садка.
Батьки не зобов'язані, це їхнє добровільне право, вони не зобов'язані закупати на дитячі садочки будь-які матеріали, тому що цим має перейматися засновник, Новогуйвинська селищна рада в обличчі відділу освіти.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.